Всім доброго дня! А до нас в продаж залітає Volkswagen Golf 2015 року випуску на двигуні 2-літровий дизель в шикарному чорному кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Давайте подивимося, що в нас по комплектації. По-перше, це безключовий доступ, комбінований темний салон, електропривід сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі передні та задні, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла. Пробіг даної автівки 154 тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, камера заднього руху, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, все працює без нарікань, все в шикарному стані. Також є велика панорама на весь дах. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Оболонський проспект 21Б, проведемо для тебе огляд, проведемо тест-драйв, можливо, будь-які перевірки автомобіля на СТО. Тому чекаємо саме на тебе. Автомобіль можна придбати в лізинг або за готівку.